Привіт усім. Сьогодні я відвідую могилу батька. 42 роки тому і пару місяців він помер. Мені було лише 7 років. І це залишило велику діру в моєму житті. Я можу сказати, що таке втрата. І зараз, щодня, в Україні люди втрачають сім'ю. Втрачають близьких. І я знаю, які це відчуття. І я думаю, багато хто з нас знає, які це відчуття. Путіну і Трампу все одно. Вони не співчувають. Цікаво, чи є у них взагалі душа. Але для нас хто це робить? Підтримуйте Україну. Слава Україні.